Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу поділитися з вами рецептом приготування бургундської рідини. Дуже ефективного фунгіциду для обробки наших з вами садів, виноградників на присадибних ділянках. Незважаючи на те, що зараз уже появилося багато, як ми кажемо, сучасних нових препаратів для обробки садів, але е, мідь, яка є основним складовим компонентом багатьох цих препаратів в складі бургундської рідини, так само як і у бордоській рідині, вона міститься в особливо високій концентрації, і ефективність застосування саме як бордоської, так і бургундської рідини дуже висока, особливо в час до розпускання бруньок. Тому, якщо у вас ще не розпустилися бруньки або тільки-тільки почали розпускатися, саме час обробляти бургундською рідиною. Але ще один момент, поки не упустив. Ви повинні визначитися із концентрацією робочого розчину бургундської рідини. Концентрація залежить від ступеню зараженості хворобами у вашій місцевості, особливо в минулому році. Якщо був дуже високий ступінь зараженості хворобами, то ви готуєте трьохвідсотковий робочий розчин. Якщо ж він був незначний або взагалі не було хвороб, достатньо одновідсоткового робочого розчину. Або ж посередині можете вибрати варіант двохвідсотковий розчин. Хоча я завжди рекомендую робити в першу обробку трьохвідсотковий робочий розчин. Тому що, можливо, в минулому році і не було збудників захворювань, але це могло статися просто через перебіг погодних умов. І всі ці хвороботворчі організми були просто в такій діапаузі і в сплячому стані, і вони можуть саме масово проявитися в цьому році. Тому обов'язково я рекомендую все ж таки не применшувати концентрацію і до розпускання бруньок обробляти трьохвідсотковим робочим розчином. Отже, для приготування трьохвідсоткового робочого розчину бургундської рідини нам потрібні триста грам мідного купороса, триста грам соди і триста мілілітрів рідкого мила. До речі, соду можна брати як каустифіковану, так і харчову. Різниці немає. Але мені більше подобається харчова сода, вона не так сильно може вплинути на рослини, особливо якщо вже почалося розпускання бруньок. Утім, різниці немає. Пам'ятайте, що основним фунгіцидним компонентом в бургундській рідині, так само як і в бордоській, є не сода, не мило, а саме мідний купорос. Конкретно мідь, яка є в мідному купоросі, от вона і виступає саме тим фунгіцидним компонентом.
Цікавим є те, що мідь є контактним препаратом, а всі контактні препарати, вони застосовуються вже впродовж десятків років, а якщо це мідь, то більше ніж сто років її вже застосовують, мідний купорос, зокрема. І ніякого звикання хвороботворчих організмів до міді у контактних препаратів не виникає. Тому сміливо можете застосовувати хоч кожен рік препарати на основі міді, можна навіть ті ж самі, ту ж саму бордоську рідину або в даному випадку бургундську рідину ми застосовуємо. До речі, концентрація робочого розчину визначається саме за вмістом мідного купоросу, а не соди. Соди може бути там і п'ятсот грам, а може і сто грам бути. А от мідного купоросу, якщо це триста грам, значить це трьохвідсотковий робочий е, розчин. Ну, ми всього порівну триста грам соди, триста мілілітрів мила і триста е, купоросу. Як ми розважили, після того, як розважили купорос, ми його висипаємо у склянку із теплою або гарячою водою. Ну, не в склянку, вибачте, а в банку. Е, ну, зазвичай хтось там може рекомендує однолітрову банку використовувати. Я використовую завжди трьохлітрову банку, тому що в ній швидше набагато розчиняється мідний купорос, і обов'язково використовую теплу воду. Ось в даному випадку температура води е, майже тридцять шість градусів. Можна навіть і сорок, і п'ятдесят, ну, градусну температуру води застосовувати. Ну, у мене тридцять шість градусів, цього цілком достатньо, щоб якісно розчинився мідний купорос. Мідний купорос ми висипаємо в воду і обов'язково розмішуємо дерев'яною е, паличкою, не металевою. І металевий посуд взагалі використовувати заборонено при приготуванні е, бургундської рідини. Після того, як ми розчинили мідний купорос, ми його виливаємо у пластикове відро. Розчин мідного купороса, якщо ми в трьохлітровій банки його е, розводили, то три літри тут води, ми доливаємо ще е, двома літрами звичайної води, можна й холодної води, щоб загальний об'єм цього розчину становив у вас п'ять літрів. Після цього беремо триста грам соди і соду також розчиняємо у підготовленій теплій воді, також розмішуємо дерев'яною палкою до повного розчинення. Чому зручно, власне, використовувати скляний посуд? Тому що в ньому добре видно, розчинилася сода чи мідний купорос, чи не розчинилася. Треба мішати паличкою до повного розчинення. Ну і так само, коли ми вже е, розчинили соду, ми виливаємо з банки її у інше підготовлене відро, також обов'язково пластикове. Не можна одразу туди виливати, бо якщо ви виллєте одразу розчин соди в мідний купорос, ви зіпсуєте е, цю рідину. Вона у вас буде розшаровуватися, буде комками, можливо, такими осад буде утворюватися, і вона буде непридатною для використання.
Е, Обов'язково це ми маємо готувати в різних відрах. Тобто в даному випадку тут у нас розчин мідного купоросу, а тут содовий е, розчин. Розмішали. Ну теж, якщо ми в трьохлітрові банки розмішували, то потім ще додаємо дві літри води, щоб теж тут було п'ять літрів робочого розчину. Тут п'ять літрів і тут п'ять літрів всього. І після цього, як ми все це зробили, що ми робимо? Ми беремо мідний купорос. Ось мідний купорос. І е, повільно вливаємо його в содовий розчин. Ще раз кажу, не навпаки. Ну, мені трошки незручно одною рукою все це зробити, іншою знімати, але ми отак от вливаємо. Бачите, як уже забарвлюється. Утворюється така піна. Це нормально. І розмішуємо. Розмішуємо. І вливаємо потім решту теж поступово вливаємо. Сильно багато вливати не треба, бо бачите, от я зробив перебор для того, щоб вам показати, що робиться, якщо занадто багато вливаєте. З піною воно все це потім може вилитися. Для того, щоб не було, повільно-повільно вливаєте. Ще один момент, мало не забув. Дивіться, поки в мене ще трошки робочого розчину мідного купоросу залишилося, я виміряю його кислотність. Так, дивимося. Верхнє значення – це кислотність, а нижнє – це температура. Отже, у нас кислотність чотири і дев'ять, тобто це достатньо таки дуже кислий розчин. Якщо ми просто мідним купоросом будемо обробляти дерева і бруньки будуть вже розпускатися на цей момент, то ми попідпалюємо бруньки. Ну і, власне, мідний купорос, я вже записував окреме відео по його застосуванню, його плюси і мінуси можете подивитися. Основний його мінус те, що він швидко змивається першим же дощем, він не стійкий, не тримається. Ну і другий мінус – це кислотність. А тепер подивіться бургундська рідина, яка у нас вже була приготовлена. Подивимося зараз на кислотність саме бургундської рідини. Зараз треба трошки почекати. Ну ось. Правда, треба почекати ще десь півхвилинки. Е, розчин бургундської рідини, він має кислотність сім. Ну, шість дев'яносто дев'ять, зараз вона буде сім. Е, тобто це нейтральний у нас вийшов. Е, содовий розчин у нас був лужний. Е, Мідний купорос у нас був кислий, ми міряли, там чотири з хвостиком було. А бургундська рідина у нас вийшла сім. Бачите, он сім, може бути слаболужний вийти, може бути сім з половиною, може бути вісім. Ну, залежно скільки соди, яка концентрація соди. Ну, в цілому це саме е, нейтральний у вас або слаболужний розчин виходить, який не буде підпалювати бруньки, навіть якщо вони вже будуть розпускатися. Основна перевага бургундської рідини перед бордоською в тому, що вона не так забиває оприскувач, ну, практично зовсім його не забиває. І е, в цьому основна перевага. Але є і недолік. Основний недолік бургундської – це те, що вона не так довго тримається на дереві, на гілках, як бордоська рідина. Бордоська, звичайно, тримається дуже довго, бургундська менше. Але це теж можна вирішувати. Щоб вирішити цю проблему, до бургундської рідини треба додавати рідкого мила. Ну, теж триста грам мила, потрошку е, додаємо, потрошку розмішуємо. Його е, можна додати як уже в готову рідину, так і е, в содовий розчин, але не в розчин з мідним купоросом. Якщо ми додаємо в розчин із мідним купоросом, то ну, це е, неправильно, ми можемо зіпсувати розчин. От. Я додаю е, частіше за все вже в готовий розчин, ну або в содовий розчин, як я сказав. І ретельно перемішуємо. Наявність саме рідкого мила забезпечує кращу, е, кращий ступінь прилипання до гілок. Ну от і все. Бургундська рідина готова. Тепер її можна використовувати, заливати в оприскувач, але все одно я використовую перед заливкою зробити двошарову таку е, марлеве таке ситечко. І крізь марлю все одно проціжувати, тому що все одно якісь часточки там попадали у мене то листя, то якийсь бруд, щоб такого не було, щоб форсунки не забивало. Проціжуйте крізь марлю і оприскуйте ваші сади. Ну, сподіваюся, пояснив. В інших відео я розказував, як бордоську приготувати, як коли ми застосовуємо розчин саме чистого мідного купоросу. Тому подивіться, будь ласка, кому це цікаво. От, а зараз я буду оприскувати свій сад бургундською рідиною. Дякую всім за увагу і до побачення.